Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось <clears throat> Україна в липні місяці 2024 року. Які події можуть відбуватися? Які новини ми почуємо? <clears throat> Так, Україна в липні місяці 2024 року. Взагалі, яким буде липень місяць для України? Яким буде липень місяць 2024 року для України? Початок планування, початок взаємодії, початок взаємодії, початок планування, який пов'язаний із вогняною активністю. Тобто, на мою думку, це може йтися мова про якийсь прорив, про якийсь початок взаємодії, можливо, початок партнерських стосунків, які пов'язані із активною військовою діяльністю. Давайте ще того короля відкриємо. Що це? Щось нове. <clears throat> Це щось нове. Нове, от плин подій, врівноваження якоїсь ситуації. Я так думаю, що може бути таке, що від якоїсь людини ми почуємо якусь пропозицію, яка має врівноважити ситуацію на якомусь напрямку, на фронтах. Стабілізація, стабілізація. Також, на мою думку, це йде, знову ж таки, посилення нас з боку закордонних партнерів. Тобто тут іде одиничка, подвоєння, подвоєння, щось, подвоєння чогось, подвоєння зброї. Можливо, або від двох партнерів. Один партнер такий потужний є із зброєю, або від одного партнеру багато може бути, а інший не такий потужний, тобто, ну, може, це країна менша, або по своїй потужності зброї, по кількості зброї це може бути менше, от якби наполовину менше, виходить, від того, хто дасть нам велику кількість.
Це іде от перетікання з одного в інше, тобто вони нам дають, тобто перетікання з їхньої країни в нашу країну, тої зброї. При тому, що країна, яка поменше, вона не буде це афішувати. Ту інформацію, яку ми будемо чуяти про якусь меншу країну стосовно її постачання, то вона дає, то вона не дає. Ну, це треба буде ділити на 16, я так скажу. Тобто, зрозуміли, так? Це іде посилення нас. Можливо, два партнери, тут двійка жезлів. Потужного і менш потужного. Або кількість зброї тут мається на увазі. Велика кількість і там, в 3-4 рази менше. Так, покажіть, будь ласка, яка подія може статися в Україні протягом липня місяця 2024 року? Кордони. Знову ж таки, нам від якогось поважної людини, поважна людина, яка може бути при владі, може бути якась, ну, скажімо так, або якась брехня стосовно кордонів, або пропозиція злити якісь кордони, злити, іде зливання, або спроба нав'язати нам якісь правила. Спроба. Я не говорю, що це йде саме з боку, ну, український ієрофант. Це може бути захід, ну, скажімо так, не в межах України, а поза кордонами України ми почуємо якусь, ну, скажімо, блаж, іншими словами. Якусь блаж стосовно наших кордонів. Ніби хтось, знаєте, як знущається над нами. Можливо, це навіть той самий Папа Римський, або якась вельми шановна людина, ну, в якихось західних країнах. Тобто тут йдеться мова про, він буде говорити про не варто так зберігати якусь територію, не варто так боротися за ці території. Ну, от щось таке.
Бачите, тут Верховна Жриця, вона також щось тримає в руках. Перевернута, воно випадає. Тобто воно того не варто, от щось таке скаже, воно того не варто, щоб за нього так боротися, щоб за нього так триматися. Ну от якось так. Якась така блажь буде, знаєте, на голову не натягнеш. Ну, ніби буде знову пропозиція здати кордони. Якісь, на якихось, можливо, десь біля моря, біля води, біля моря, бо тут паж кубків. Так, сім'я, яка там є, щоб закрити для неї перспективи, щоб вона не стала, ну, вона перестала бути нашою сім'єю. Ну, зрозуміли, да? Якусь таку нісенітницю, якусь таку чушь, блаж ми будемо чути. Ну і давайте ще подивимось, що є, які ще події в Україні відбудуться протягом липня місяця 2024 року. Так, очікування, очікування, очікування руху, активності. Але так, що якась активність, якесь очікування, що якась активність, вона не розпочнеться. Земля в тупіки, ресурси в тупіку. Знаєте, таке <clears throat> відчуття, ніби нам будуть знову говорити, що буде якийсь наступ, мова йдеться про наступ, про наближення активності на якійсь землі. І ми будемо ніби як в очікуванні, що цей наступ зірветься. Тобто тут перевернутий дурень, він падає, падає. Початок провальний, провальний початок якогось руху за нашими очікуваннями, того, що ми були до цього готові. Іншими словами, нам будуть говорити про можливий наступ орків, але будуть робити все, щоб цей наступ закінчився, не розпочавшись. Ну, от якось так, якесь таке укріплення буде робитися, посилення, укріплення. Тобто тут мова йдеться про можливу окупацію нових земель, але за перевернутим дурнем, то ця орківська затія буде дурною.
Буде дурною. Дай Боже, щоб так і було, щоб ми не дали, щоб наші хлопці вистояли. Але знову ж таки, тут і очікується також, ну, як посилення. Так, тут <clears throat> тема десь біля води, щось з водою пов'язано. Тема біля води. Чи то вони, можливо, на півдні щось будуть готувати, якийсь наступ. Але тут меч вниз, якби топор війни, він зривається, і ще і якась вода може вилитися на них. Якась вода, як перепона, може бути для них. Давайте ми не будемо в цьому куперсатися, щоб ми не залізли туди, куди нам не потрібно лізти. Якась смерть. Смерть, втрата шансу до незакінчення. Тобто, дивіться, тут і ситуація буде розгортатися так, що орки, які захочуть встановити нові кордони, вони не мають на це шансу. Розгортання подій таке: втрата шансу, втрата землі. І тому для орків цей результат буде незадоволений. Так, я правильно кажу? Орки десь втратять, орки десь втратять. Так, вони десь складуть зброю. Десь складуть зброю. Вони зрозуміють, що настав момент, прийшов момент скласти зброю із-за того, що в них чогось не вистачає, не вистачає ресурсів. Перевага не на їхньому боці. Перевага не на їхньому боці. Бачите, імператриця пряма, має статися щось добре. Подивимось, як воно відбудеться. Давайте більше не будемо лізти. Я не хочу нашкодити. Але, ну, бачите, як цікаво виходить. Почуємо ми різні. І єресь, але в той же самий час наші хлопці, вони будуть стояти до кінця.
І буде посилення. Посилення буде. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Пишіть свою думку, мені завжди цікаво, що ви думаєте. Одне скажу, якщо будете переходити на особистість, одразу блокую. Я вже так робила. Коли дехто переходив на особистість, починав мені говорити, яка я, що я, де я, куди я. Ну, ось так. А так, я вас дуже люблю, ціную, і для мене важлива кожна ваша думка. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе.